Приезжал к нам в Краматорск вместе с этой, ну, в том году, по-моему, да.
Велична та могутня Україно,
В академии был.
Залежною від інших ти була.
Мы там были, а в академии уже тогда.
Хотіли тебе бачить на колінах.
Та вирвати з полону ти змогла.
У чесному, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула. Колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все тобі, душі, серцю миле, де не мандрувала в світі я. До тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, у тяжкі до віку молода, о, моя святая Україно. Зимою, наче наречена ти, весна запалює свічки каштанів,
Змиваються під колосом лани.
Лунає пісня над безмежним краєм. Красу нащадкам збережи, а добру славу здобувай невпинно. Назавжди, о, моя святая Україно.
Ти прекрасна, як сама весна, все тобі, душі, серцю миле,
де б не мандрувала в світі я.
До тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки, наш Господь, що взяв тебе під крила.
Будь завжди до віку молода,
о, моя святая Україно, свята, будь завжди до віку молода, о, моя святая Україно.
Будь завжди священна і молода. Вельмишановне товариство, я сподіваюся, не менш щирими оплесками ми зараз привітаємо шановних гостей, які прибули для того, щоб особисто привітати всіх учасників і гостей цього чудового освітянського форуму. Отже, зустрічайте голову підкомітету з питань освіти Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Тараса Дмитровича Креміня. І за давньою українською традицією, Тараса Дмитровича, прийміть хліб-сіль від організаторів на добру згадку, на знак поваги і радості щирої дорогому гостю. Вельмишановне товариство, вітайте на цій сцені президента Національної академії педагогічних наук України Василя Григоровича Кременя. Дорогий Василю Григоровичу, також від організаторів виставки прийміть цей коровай. Також вітаємо на цій сцені народного депутата України Віталія Семеновича Курила. Шановний Віталію Семеновичу, також будьте ласкаві, прийміть цей коровай від господарів виставки на згадку, на знак поваги і на знак шани. Це вам. Дякуємо.
Подержал, отдавай.
А також вітайте директора компанії «Виставковий світ» Світлану Володимирівну Рудько і виконавчого директора освітянських заходів компанії «Виставковий світ» Віталія Васильовича Сокола.
У Лучковки день рождения.
Вельмишановне товариство, я маю честь оголосити, що привітання учасникам і гостям виставки надіслали голова Верховної Ради України Андрій Володимирович Парубій, щира наша подяка йому за це. Міністр освіти і науки України Лілія Михайлівна Гриневич, президент Національної академії педагогічних наук України Василь Григорович Кремень і народний депутат України Віталій Семенович Курило. Дякуємо. Ну а зараз слово для привітання надається голові підкомітету з питань освіти Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Тарасу Дмитровичу Креміню.
Панове академіки, дорогі професори, дорогі діти, дорогі наставники, дорогі учасники восьмої міжнародної освітньої виставки. З великою честю і шаною вітаю вас із цією прекрасною історичною подією, з якою ми розпочинаємо цей рік в Україні. Ми стаємо відкритими, ми стаємо доступними, ми стаємо професійними у своєму зближенні з освітнім середовищем, з нашою молоддю, з нашими талановитими ученими, академічними установами, які повинні працювати не тільки на Україну, які повинні працювати в Україні. Я прихильник світових навчальних закладів. Я з повагою ставлюся до досягнень різних систем освіти Європи і світу. Але я переконаний у тому, що розбудовувати свою освіту треба сьогодні і зараз, і ми повинні зупинити відтік наших мізків, ми повинні створити всі належні умови для нашої прекрасної, юної, талановитої молоді в Україні. І за дорученням нашого комітету з освіти і науки від імені колег освітян України, які надають освітні послуги, навчають наших дітей у різних куточках України, які зараз з великою увагою спостерігають за цим велелюдним історичним дійством, дозвольте зачитати вітальне слово від голови Верховної Ради України Андрія Парубія. Організаторам, учасникам і гостям 8-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти 2017». Шановні друзі, щиро вітаю вас із відкриттям щорічного високопрофесійного представницького форуму. Це чудова нагода для вітчизняних і закордонних закладів освіти та наукових установ представити інноваційні досягнення, сучасні педагогічні технології, досвід, обговорити спільну співпрацю та стратегічні напрями подальшого розвитку освіти в умовах трансформаційних процесів і швидкої інформаційної змінності.
Для Верховної Ради України питання, що стосуються сфери науки і освіти, завжди є одним із найважливіших. Адже ефективність змін у соціально-економічній, науково-технічній і оборонній сферах значною мірою залежить від розвитку науки і освіти, їх позитивного впливу на рівень інтелектуального потенціалу нації та конкурентоспроможність трудового ресурсу країни.
Педагогічних наук України Василя Григоровича Кременя.
Шановні дорогі учасники і гості виставки, дозвольте мені від Національної академії педагогічних наук України щиро і сердечно привітати усіх вас з відкриттям такої виставки, учасниками якої практично ми вже всі є. Національна академія педагогічних наук бере активну участь в її проведенні, починаючи з того, що в нас практично вся президія академії, в тому числі і Віталій Семенович Курило, присутні тут, директори інститутів, і включно з тим, що наші колеги будуть проводити цілий ряд круглих столів і різноманітних дійств, які, я переконаний, будуть цікавити вас. На мій погляд, сьогоднішня виставка – це є велика подія, в всякому разі повинна стати великою подією в житті України. Як мінімум з двох причин. Перша причина – це привернення уваги суспільства, держави, нації до освіти, до значимості освіти. Ми бачимо зусилля уряду, бачимо зусилля інших гілок влади щодо підтримки освіти, що виявилося, зокрема, підвищенні заробітної плати в цьому році для вчителів. Але з огляду на ту значимість, яку відіграє сьогодні освіта в розвитку суспільства, цієї уваги недостатньо. Тому ми повинні постійно стверджувати в громадській думці першочерговість освіти і науки. Науки як сфери, що продукує нові знання, і освіти як сфери, що олюднює ці знання через підготовку фахівців, через розвиток людини. І друга значимість нашої виставки. Освіта повинна змінюватись, бо змінюються ті умови, в яких знаходиться, а тим більше буде знаходитись людина в житті і в діяльності. І ми повинні стати освітою 21 століття. І тут багато завдань перед нами. Це і врахувати те, що світ переходить до інноваційного типу прогресу, тому не можна сьогодні навчити в будь-якому закладі за старими рамками на все життя. Окрім знань, необхідно виробити у дитини уміння і бажання навчатися, отримувати інформацію впродовж всього життя.
Навчити використовувати отримані знання, тобто застосувати компетентнісний підхід в освіті. Ми повинні зосередитися на тому, щоб наша освіта дійсно стала дитино- і студентоцентристською, з огляду на те, щоб максимально наблизити освіту навчання кожної дитини до її здібностей, до її талантів і сприяти її розвитку, її самореалізації. Ми повинні врахувати, що живемо в умовах глобалізації, і для того, щоб бути успішною нацією, наші громадяни повинні бути конкурентоспроможними у світовому просторі. Ми повинні формувати людину в певній мірі глобалістку, але патріота України. І ще, можливо, одне зазначу. Світ глобальний, але він жорстокий. Конкуренція потужна. І для того, щоб зайняти достойне місце в цьому світі, потрібно максимально об'єднатися, максимально усвідомити свої національні інтереси і захистити їх. А для нас це важливо із огляду на те, що об'єднання національне є необхідною умовою збереження самої держави в умовах інформаційної і не тільки інформаційної, а й звичайної війни з боку північного сусіда. І все це ми можемо зробити і повинні зробити. Я скажу наступне. Ми не повинні десь лише шукати шляхи розвитку освіти. Ми повинні дивитися на наші кращі навчальні заклади, і ми все знайдемо тут. Тобто ми повинні не нехтувати, а поважати нашу освіту, шанувати наших освітян, шанувати наші школи, університети, професійно-технічні навчальні заклади. І на цій шані
Про профтех вспомнил, молодец.
якраз і виросте сучасна освіта, як росте природним чином кожне деревце, починаючи з коріння і вище. Тому, шановні колеги, низько вклоняюсь вам від Національної академії педагогічних наук за ваше подвижництво. Щиро бажаю успіхів і сьогодні, і завтра, і в освіті, і в житті. І слава українському освітянину, і слава Україні!
Героям слава!